Через проповідь під назвою Біблія і Бог Мати приділімо трохи часу вивченню Слова Бога. На сьогодні у світі є багато церков. Чому вони не вірять у Бога Матір? Хоча Біблія чітко свідчить про Бога Матір, вони не знають про неї і не розуміють. На сьогодні церкви у світі не розуміють належним чином, чому Христос Ансан Хонг є Ісусом, що прийшов на цю землю вдруге з новим іменем, а також не знають про Бога Матір. Ще до того, як у бутті був створений Адам, Бог уже засвідчив про існування Бога Отця і Бога Матері, проте світ не зацікавлений у цьому. Хіба те, що їх не цікавить Бог, не означає, що їх не цікавить ні спасіння, ні Царство Небесне? Ось чому в Біблії сказано стережіться лжепророків. Це тому, що через тих фальшивих пророків їхні душі будуть знищені. Отже, що Бог каже нам робити зі словами Бога для того, щоб отримати спасіння? Бог каже, що небесні діти повинні слідувати Божому Слову таким, як воно є, не додаючи і не відіймаючи від Нього. Довкола нас багато церков називають Бога Отцем. Вони моляться до Бога Отче, будь ласка, благослови нас, Отче, прости наші гріхи. Слово Отець означає, що існує кровна спорідненість. Тим не менш, сьогоднішні церкви не дотримуються Пасхи істини життя, через яку Бог поєднав себе з людьми кровною спорідненістю. Що показує недотримання Пасхи щодо нашого кровного споріднення з Богом, цей зв'язок розривається. У дев'ятому розділі книги числа Бог сказав, що якщо хтось стримається споряджати Пасху, то що станеться, буде винищена душа та з народу її. Вони стають абсолютно непов'язаними з Богом. Тим більше, оскільки існує ще є й Бог мати, якщо вони не мають зв'язку з нею, чи можуть вони отримати спасіння? Вони не зможуть уникнути вічного знищення та вічних мук пекла. Чи не так? Тому ми повинні мати повну віру, щоб з гордістю передавати всім людям про небесну матір, про яку свідчить Біблія. Брати і сестри, як ми називаємо одне одного? Коли ми приходимо до церкви в суботу, чи не називаємо ми одне одного братами і сестрами? Вірно, ми брати і сестри, ми шануємо не тільки Бога Отця, але й кого ще. Ми також вшановуємо Бога мати. Чи не тому ми є вічною небесною родиною? Сьогодні підтвердьмо через Біблію цю істину, яку відкрив нам Бог. Звернімося до 13-го розділу від Матвія від Матвія, розділ 13, вірш 10. І учні його приступили і сказали до нього, чому притчами ти промовляєш до них? А він відповів і промовив. Тому що вам дано пізнати таємниці царства небесного, їм же не дано. Є люди, яким дозволено пізнати таємниці царства небесного, і ті, кому ні. Продовжмо вірш 12. бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони дивлячися. Вони читають ту саму Біблію, ті самі слова та речення, що й ми, однак, дивлячися, чи бачать вони, не бачать і слухаючи, не чують, і не розуміють. Це дивовижно. Біблія, яку ми читаємо, це та сама Біблія, яку читають у всьому світі. Проте дійсно дивно, що вони не бачать таких речей. Вірш 14. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих. Тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші, які блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Вірш 17. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви. І не чули. Певна частина цієї істини стосується Бога Матері. У п'ятому розділі послання до Римлян сказано, що Адам представляє Ісуса. А як щодо духовної Єви Єва дружина Адама, з'являється в кінці шестиденного творіння. Інакше кажучи, наприкінці шести тисяч років місії спокутування мати всіх живих повинна відкритися всьому людству. Якщо ми не зможемо зрозуміти про матір, тоді наша віра і зусилля будуть марними. Оскільки ми живемо в епоху Святого Духа, ми повинні знати про Бога Матір. Ми не просто називаємо Бога Отцем без жодної на те причини. Безсумнівно, між Богом і нами існує зв'язок Духовного Отця і дітей. Дві тисячі років тому Ісус Христос ясно відкрив нам цю істину. Звернімося до шостого розділу від Матвія. Прочитаємо восьмий вірш. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Що сказав Ісус? Він сказав, що Бог є нашим Отцем. Ісус сказав, знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Як? Отче наш, що є си на небесах? Оскільки ми зодягнені в завісу гріха ми забули всі наші духовні спогади. Люди жили не знаючи, що Бог є їхнім отцем. Дві тисячі років тому Ісус прийшов на цю землю і навчив їх. Бог є вашим отцем. І до кого, як він сказав, ми повинні звертатися, коли молимось. Ісус сказав, що Бог є нашим Отцем. Прочитаймо послання до євреїв, 12 розділ 9 вірш. Послання до євреїв розділ 12, вірш 9. А до того ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх. То чи ж недалеко більше повинні коритися ми? Кому? Отцеві духів, щоб жити. Отцем духів є Бог. Це показує нам, щоб ми жили чесно і покірно згідно з його вченнями. Тут сказано, що як є батько фізичний, також є і який Отець. Він сказав нам про Отця Духів. Має бути хтось, хто може звертатися до нього як до Отця. Слово отець можуть використовувати тільки діти. Перейдімо до шостого розділу другого послання до Корінтян. Друге до Корінтян, шостий розділ, сімнадцятий вірш. Вийдіть тому з поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого. І я вас прийму, і ким Бог для нас буде. Буду я вам за отця, а ви, ким ми будемо? За і дочок мені будете. Чиї це слова говорить Господь Вседержитель? Бог використовував слова, що стосуються сім'ї, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете. Отже, кого з членів родини тут не вистачає? Те, що матері тут немає, не означає, що її не існує. Навпаки, Бог залишив вчення про матір в іншому місці. Послання до Галатів, 4 розділ. А вишній Єрусалим вільний. Він хто? Мати всім нам, Бог дає нам знати через Біблію, що у нас є не тільки наш отець, але й наша матір. Вірш 27, Бо написано звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. А ви, браття, хто ми? Діти обітниці за Ісаком ми діти обітниці. Прочитаємо у 29-му вірші. Хто може стати дітьми обітниці? але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так само й тепер. Та що каже Писання, прожени рабиню і сина її, бо не буде спадкувати син рабині разом із сином вільної. Тому, браття, не синими рабині, але кого? Вільної. Хто є вільною? Це пов'язано з 26-м віршем. А Вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Отже, ми діти вільної, тобто діти матері. Як дитина називає жінку, яка її народила? Мати? Ось чому Бог дав нам дорогоцінні звання синів і дочок. Біблія свідчить, що коли ми отримуємо хрещення і народжуємося згори духовно. Всередині нас існують тіло і кров Бога. Так написано не лише в Корейській Біблії, але й у всіх Бібліях. А Вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Тому браття не синими рабині, але вільної. Тут Біблія говорить не про наших фізичних матерів. Це пояснення про нашу духовну матір, небесну матір, чи не так? Крім того, про існування Бога Матері незмінно записано у всій Біблії. Відкриємо перший розділ книги буття, буття, перший розділ, 26-й вірш. І сказав Бог створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Хоча люди читають цей вірш, вони не звертають на нього уваги. Однак він містить дещо дуже важливе. Деякі люди наполягають на тому, що лише Бог отець створив людство, але якщо ми знову прочитаємо 26-й вірш, там сказано і сказав Бог створімо людину за образом нашим. Виражено у формі множини. У Біблії англійською також виражено у формі множини, як наш. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Бог використав форму множини в оригінальному тексті Біблії та сказав створімо людину за образом нашим, вказуючи на те, що не тільки Бог Отець створив людство. Так записано в Бібліях, перекладених усіма мовами. Немає жодної Біблії, яка б свідчила, що тільки один Бог створив людину. Знову прочитаймо 26-й вірш і сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею. І над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як кого він створив. Чоловіка та жінку створив їх. Людство було створене за образом Бога, були створені чоловік і жінка. Тож у якому образі повинен існувати Бог? Повинен бути не лише Бог чоловічого образу, а й Бог жіночого образу, чи не так? Простіше кажучи, коли Бог сказав створімо людину за образом нашим, він хотів повторити свій образ. Довгий час людство називало Бога чоловічого образу Богом Отцем. Отже, природно, Бога жіночого образу слід називати Богом матір'ю. Ось чому у 26-му вірші 4-го розділу до Галатів написано А Вишній Єрусалим вільний, він хто мати всім нам. Амінь. Коли це читають люди, які не розуміють, що Бог каже нам через парні вірші, виконується пророцтво. Вони дивлячися, не бачать і слухаючи, не чують і не розуміють. Хіба не природно, що якщо існує Бог Отець, то існує і Бог мати? Без батька і матері, чи можуть існувати сини й дочки? Принципи цієї землі є копією небесних принципів. Вони є тінньою образом небесного. Отже, земна сімейна система є образом і тінню небесної сімейної системи. Як на землі є батько, так само є і духовний отець, є сини й дочки як духовно, так і фізично. Як існує мама, яка дає дітям життя, повинна бути і небесна мати, яка дає вічне життя. Це Божі вчення, які він встановив ще від почину світу. Церква Бога передає ці вчення, тому що це вчення Бога. Тож хіба неправильно проповідувати те, що написано в Біблії? Навпаки, якщо хтось перешкоджає проповідуванню того, що є в Біблії, що з ним станеться? В об'явленні 22 розділ 18 вірш сказано, що Бог пошле на цю людину кари. Біблія вчить, що ті, хто неправдиво стверджує, цього не існує про те, що існує, або це існує про те, що не існує, вони не зможуть увійти в Царство Небесне. Тож як ми можемо заперечувати вчення Бога? Таким чином Біблія показує нам не лише Бога Отця, але й Бога Матір. Тільки у старому заповіті, в оригінальному єврейському тексті, форма множини Елогім вживається понад дві з половиною тисячі разів. Звичайно, бувають випадки, коли Бог виражається у формі однини Ель або Елоах. У книзі буття перший розділ, перший вірш написано: на початку Бог створив небо та землю. Тут слово Бог записане як «елогім» у формі множини. На початку Боги створили небо та землю. Коли Бог Отець і Бог мати створювали людей, вони сказали: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Потім вони створили чоловіка і жінку. Брати й сестри, якщо скопіювати зображення чоловіка і жінки, хіба на друкованому папері не з'явиться те саме зображення чоловіка і жінки? Чи відрізняється копія від оригіналу? Ми, люди, є копіями Бога. Духовно існує чоловічий образ Бога і жіночий образ Бога. Люди називають чоловічий образ Бога Богом Отцем, тож чому вони ігнорують Бога Матір, яка має жіночий образ, наполягаючи на тому, що її не існує? Це неправильно. Тому ми повинні шанувати Бога Отця і Бога Матір, щоб Бог Отець і Бог мати скеровували і навчали нас, і щоб ми могли увійти у вічне Царство Небесне. Прочитаємо не тільки «Буття», а також відкриємо й «Об'явлення». Прочитаємо «Об'явлення», 22 розділ, 17 вірш. «Об'явлення», 22 розділ, 17 вірш. «А дух і невіста говорять». Ми вже дізналися, що згідно з Трійцею Отець, Син і Святий Дух є одним Богом. Чи не так? Дух представляє Бога Отця, який має чоловічий образ. Отже, ким для нас є наречена Отця? Бог Отець і Бог мати кажуть прийди. А хто чує, хай каже, прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Тільки Бог може давати воду життя. Однак що тут говорить Бог? І хто прагне, хай прийде до мене. Ми повинні прийти до церкви, де нас кличуть і Бог Отець, і Бог мати. У наш час існує дуже багато церков, але вони визнають лише Бога Отця і заперечують існування Бога Матері. Інакше кажучи, вони не вірять у Біблію. Що говорить нам Біблія? Що є і Бог Отець, і Бог Мати. Крім того, у ній понад дві з половиною тисячі разів наголошується про Бога у формі множини. Однак, оскільки люди про це ніколи не чули, вони не вірять цьому. Чому ж тоді вони використовують термін отець? Вони також називають одне одного брати і сестри. Проте відсутня лише мати. Щоб утворилася сім'я, хто повинен існувати? Повинні бути батько і діти. Але без матері, яка дає життя дітям, сім'я не може сформуватися. Так само і духовно, тому коли всі люди покаються і повернуться до Сіону, де перебувають отець і мати, що дають воду життя, вони отримають вічне Царство Небесне, спасіння, прощення гріхів і Божу благодать. Ми повинні вірити в це, і якою б не була ситуація, ми не повинні втрачати з поля зору небеса, а слідувати за Отцем і матір'ю, щоб увійти у вічне Царство Небесне. Як ви знаєте, церква Бога вірно дотримується всіх вчень Біблії. Багато церков у світі не дотримуються вчень Біблії. Вони не йдуть правильним шляхом, вони не дотримуються суботнього дня. Вони не святкують Пасху, яку Ісус дуже бажав споживати. Без Пасхи кровний зв'язок з Богом переривається. Тільки через Пасху ми можемо бути пов'язані з Богом кров'ю заповіту. Як фізична родина пов'язана через кров, так і духовна родина також пов'язана через кров. Прочитаємо 26-й розділ Євангелії від Матвія від Матвія, розділ 26, вірш 17. -й. А першого дня опрісники в учні підійшли до Ісуса і сказали йому де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі? А він відказав ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому. каже вчитель час мій близький, справлю Пасху з своїми учнями в тебе. І учні зробили, як звелів їм Ісус, і почали Пасху готувати. Погляньмо на сцену святкування Пасхи у 26-му вірші. Вірш 26. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, даючи нам пасхальний хліб, Бог дав нам зрозуміти, що він означає його тіло. Вірш 27. А взявши чашу, у цій чаші було вино. І подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі. Бо це чия це кров? Кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів? Даючи нам пасхальні хліб і вино, він сказав нам, що ці хліб і вино символізують його тіло і кров. Хіба не очевидно, що ті, хто успадковує тіло і кров батьків, є їхніми дітьми? Інакше кажучи, там, де Пасха не святкується, немає обітниці успадкувати тіло і кров Бога. Однак у церкві, де дотримується істина Пасхи, ми можемо споживати тіло і кров Христа, і ми гарантовано стаємо дітьми Бога. Тому Бог назвав Пасху новим заповітом і заклав у неї обітницю. Отже, розгляньмо вірш про кров Христа в першому посланні до Коринтян, 10 розділ, 16 вірш. Розділ 10, вірш, 16. -й. Чаша благословення, яку благословляємо. Чи не спільнота, то крови Христової? Тут частка не не є запереченням. Це означає, що вона є спільнотою крови Христа. Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового, отже, пасхальні хліби вино стосуються церемонії причастя до тіла і крови Христа. Апостол Павло пояснив це членам церкви в Коринті, вірш 17. -й. тому, що один хліб тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Так він їм пояснював це. А як щодо тих, хто стверджує, що вони духовно пов'язані з Богом через кров, але не святкують Пасхи, це неправда. Тільки ті, хто святкує Пасху, можуть називати Бога Отцем і матір'ю. Навіть якщо ті, хто не святкує Пасху, хоч десятки тисяч разів молитимуться Богу, кажучи, Бог Отець, їхні молитви будуть марними. Про це свідчить Біблія. Отже, чи святкували ви Пасху? Дотримання Пасхи означає, що ми стали Божими дітьми. Куди увійдуть такі люди? Вони увійдуть до вічної небесної батьківщини. Тому задумаймося над тим, що Бог дав прощення гріхів тим, хто святкує Пасху. І назвав їх небесними дітьми, моїми дітьми і моїм народом. Бог Елогім дарував прощення гріхів нам, грішникам, які вчинили гріхи на небесах і були вигнані на цю землю. Він визнав нас своїми дітьми і відкрив нам славний шлях до нашого небесного дому. Ми повинні віддавати вічну подяку, славу і хвалу Богу Отцю і Богу Матері і хвалитися Богом. Чому ви не вірите в Бога матір, про яку свідчить Біблія? Хіба небесні діти не повинні сміливо пробуджувати тих, хто йде хибним шляхом? ми повинні виправити помилки, вирішити непорозуміння та відкрити істину. У надії, що всі ми станемо працівниками нового заповіту та будемо належним чином проповідувати Божу істину, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.